Давайте зараз розглянемо, як перетворювач зі струму в напругу можна застосувати в схемі включення фотодіода у фотодіодному режимі. По-перше, ми беремо от перетворювач зі струму в напругу. Операційний підсилювач, сюди подаємо плюс п'ятнадцять вольт відносно землі, сюди подаємо мінус п'ятнадцять вольт відносно землі. Я вже ці джерела напруги не малював, вони отут от намальовані. І напруга на виході буде, напруга на виході цієї схеми буде напругою між оцим от виходом операційного підсилювача і між е, вузлом землі з нульовим потенціалом. Я нагадаю, що земля позначається отаким от символом. І всі символи, і всі от оці символи вважаються з'єднаними між собою і вважається, що вони мають нульовий потенціал. І в нашій схемі оці от всі символи землі, вони підключаються до цієї точки, до мінуса верхнього джерела живлення і до плюса нижнього джерела живлення. Так, значить, напруга на виході – це напруга між виходом операційного підсилювача і е, вузлом землі з нульовим потенціалом. А, і, е, власне, це от буде перетворювач зі струма в напругу. Далі ми беремо фотодіод. І для зворотнього зміщення фотодіоду ми підключаємо сюди джерело напруги. І мінус джерела напруги ми підключаємо до анода фотодіода, а плюс джерела напруги ми підключаємо до нульового потенціалу землі. Відповідно, в цій точці буде від'ємна напруга відносно вузла землі. І ця від'ємна напруга, яка подається на анод фотодіода, змістить його в зворотньому напрямку, і через фотодіод буде протікати оцей от зворотній струм І Ф. Тобто це І Ф – це зворотній струм через фотодіод, і він залежить від е, ступеня освітленості фотодіода. Ну і власне все. От оця от схема, вона буде слугувати джерелом струму. Джерелом струму І Ф. І цей струм І Ф, він буде перетворюватись в напругу виходу. По якій формулі? Ви зверніть, по-перше, увагу, що тут струм І джерела і струм І Ф направлені у протилежні напрям, в протилежних напрямках. А ми оцю напругу вивели для отакого от напрямку струму джерела. Тобто давайте напишемо, що у виходу дорівнює мінус І джерела помножити на R. Але і джерела, і І Ф направлені в протилежних напрямках. Тому І Ф буде дорівнювати мінус І джерела, бо вони направлені в протилежних напрямках.
Оцей от фотострум зворотньо зміщеного фотодіода направлений в протилежному напрямку, ніж і джерела. І тому І F дорівнює мінус І джерела, і я тут замість мінус І джерела підставляю І F. І одержую, що напруга на виході буде лінійно залежати від зворотнього струму через фотодіод, оцього от струму І F, і формула буде така. У виходу дорівнює І F помножить на R. І оце значення R я вже можу брати будь-яке велике, там один кілоом, наприклад, або десять кілоом, або сто кілоом, розумієте? І це не буде впливати на опір навантаження оцього фотодіода, тому що отут завжди буде нульовий потенціал, тут завжди буде нуль вольт в цій точці. Це буде віртуальна земля. І перевага цієї схеми полягає в тому, що цей фотодіод, його, він оцим от кінцем підключений до нульового потенціалу. Тобто потенціал в цій точці і в цій точці однаковий. Це значить, що опір навантаження цього фотодіода нульовий, тому що опір джерела напруги нульовий. І от між цими точками теж нульовий опір, тому що тут нульовий потенціал і тут нульовий потенціал. Між цими двома точками нульова напруга, бо у них потенціал однаковий. І це значить, що між ними нульовий опір. І ми одержуємо те, що ми хотіли. Ми одержуємо нульовий опір навантаження фотодіода. І оця от бар'єрна ємність фотодіода паразитна, вона буде дуже швидко перезаряджатися через цей нульовий опір навантаження. Це з одної сторони. А з іншої сторони, все ж таки ми можемо вибрати для цієї схеми велике значення R і для якогось маленького фотоструму одержати тут на виході велику напругу. Ну, наприклад, якщо у нас фотострум буде один мікроампер, ми вибираємо значення цього резистора один мегаом і одержуємо на виході напругу один вольт. І на виході буде напруга один вольт, якщо у нас оцей фотострум дорівнює один мікроампер. І більш ніяких підсилювачів тут ставити не треба.